Будуть видаватися мандати другого цвіта, тому не питайтеся, в залі состане мандатом у вас не будуть можливості голосувати. Я прошу службу громадської безпеки слухань, забезпечити, щоб зал був пусторожній. Розумних рішень сьогодні не чекайте. Я не пойду. Я Пусть меня поменяют, поменяют мандаты, все на тот, который я уже один раз зарегистрировался. А один раз зарегистрировался. А Нет, не то, не то, что происходит, неправильно. Согласен. Это, все... это два... неправильно. Все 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 ну, а я да, не буду. Риме, я сейчас попрошу. Свободзя не буду. То есть, ну что это за дела? Есть разные люди, раз разными возможностями. Кто-то может идти туда, сюда. Ну то сложнее. А делать нельзя. Я Да, не хотя бы. Какой И наступите на мою. Какое-то безумие. Щойно попросив службу безпеки слухань вивезти залу усіх. Якщо проводиться перереєстрація, це значить, що зала має залишитися порожньою. Я прошу вийти. вийти, абсолютно всіх і повністю заново провести перереєстрацію. І якщо ви хочете, щоб це не повторилося, слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб провокатори, які реєструються і виходять, не мали такої можливості. Людина зареєструвалася, має зробити всі згадання Я, а хочу я не могу без вас заменить, ну у меня нет физической возможности, ну, ну, Дело то есть надо в с паспортом и так далее. У меня есть паспорт, у меня все есть, я уже это показывал, я не буду. Сейчас мы к вам кого-то пришлю. а вы? Я же напиду. А, что? Не хочу. Леша, Леша, у нас тут молодой человек, не хочет выходить, что-нибудь. К сожалению, не все знают, что вы здесь Сейчас поставим на входе. Хотите вы? Нет. Сергей, а что вы занимаетесь? Я <с2> <кхи> я, уже... я, як ви знаєте, я, я знімаю готов... все. Готов -по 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 паспорт, все. Вы, я паспорт... знімаю все. <паспорт> Паспорт давайте. И, Пожалуйста, я покажу да? свой паспорт. Нет, не покажу. Там где регистрировался. Я уже регистрировал. Нет, паспорт. вы не правы. Я не пойду. Перерегистрация. Неужели вы не слышите? А? Ну, это Вы лучше других. Я не, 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 там, не, не лучше другие. А? А? Нет, потом не Лисенко типа, выйдет и скажет, вот человек не перерегистрировался, давайте мы ищем ты на третий заход. Да, это же не разумно. Хлопцы, тип я не себя душ. Я один раз зарегистрировался. Послухай, послухай. Послухай меня. Зареєструвалося 50 людей. Вони вийшли і зробили більше десяти. Затримати тут людину, ви не зможете. Вони зараз зареєструються, знову зайдуть і знову вийдуть. Кому цей цирк потрібен? Як не хто? Ти маєш право не випустити людину? Заручники? І що? Та вони вийдуть 50 знову. Та що, він вийде! Так зачем ему виходити? Я объясняю тебе. є? есть? Что взирвать? Це не надо виходити. це этого при подсчете. Голосов уже не достать это у вас. Дивіться, тысяч чоловік не достают эту позицию. Послуха, мене, яким чином було на думку Олексія Зірвана Зареєструвалось тисяча. Порахували є 800. Це більше, це більше, ніж 10%. Вам ніхто не вони зараз не опять в этой ось. Зараз знову да, вийшли. Не, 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 вийшли, в, не, вийшли просто в залу, їх немає. Все. Могли, там там зараз вони знову зареєструються і знову не покажуть. Знову зірвано. Так навіщо наступати ще раз, на ті самі граві. Ну я сижу, мені хочеться. Я туди взагалі прийшов що Вибачте, я з вами завжди не розмовляю. хотя я, не никуда не я, никуда не ограничили я никуда не пойду. Сейчас будет регистрация, вы ее пропулите и вы в зал не зайдете. Я тогда уйду, понимаете? Я вы, и... вы неправильно пой... сделал. Я, я понимаю. Не пожалуйста, не не вы, не пожалуйста, не Вы, вы организуйте сами, потом увидите, правильно? Да, у правиль. вас есть возможность. Если Собирайте Если подписи, организовывайте так, как считаете нужно. Мы сделали так, как мы хотим. Если бы был зал 600 человек, нашлось бы 800, которые не смогло зайти. Ребята. Вы делаете просто нормально. Вот это можно сделать, как вы приходите. Мы будем сидеть все садить. Я никуда не піду. Ну не будет, все равно. Нет, ну, Не, я, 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 я никуда не педу. Я никуда не піду. Я прийшов на призначений час. Ви хочете, хочете зірвати сі це це, це. це розкажеш Я ти там на, зірвати, на, на куликове поле Фирі. Олексій. На куликове поле хочете, щоб ми билися. Чи що? Ви з тобою. Ви з вами вибезте. Ви хто? Відповідальний чорт. Ви, Ви, Ви загрожуєте мені за застосування фізичної сили? Від заберіть від мене руки вийдіть заберіть від мене Заберіть від мене руки. Відіть зал. Я прийшов на громадські слухання. Я буду знаходитись тут. І до мене ніхто не торкне пальцем, інакше я выключу міліцію. Якщо вам щось не подобається, я сами милицию. Ну на основании хотя бы, что у меня первого это основания? Послушайте, не перезвольте. Мы идемте переживайте. На берегах у вас запускают. Я гарантирую, что вы зайдете обязательно. Пожалуйста. Подойдите к нам, чтобы не срывать слушателей. Понятно? Чем Они все бывают слушание. Просто кто-то сделал без... Пока вы понимаете. не выйдете, его не начнут. Хорошо, давайте. Сейчас вы без очереди и зайдете Мы сразу Мы вас проведем без очереди. И сразу зайдете и сядете. Извиняйте, что так получилось. Дипломат. Вы, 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 вы. вибачте, що я розмовляю російською мовою. Я вас прошу, давайте, нас попросили організатори, щоб ми дивилися за порядком. У Вас такого? Самооборона Одеси. Да. Самооборона Одеса, да. чудово. Да. Я да. Не... Он... Че, Оказано, я... Може, я договорюсь. Є один, один момент. Він може не виходити. Да. Ми просто зараз зафіксуємо, що в залі залишився один чоловік. Мандату у нього не буде, голосувати ну, він я... не зможе. Фіксуйте. Фіксуйте. Ну, він не хоче, щоб що? значить. Не може. Я, не, я не, запускаю не, в зал... Ви взрослу да, людина. Я бачу, у вас є дівчина, Отака така маленька, виїхали в церкву. Я, ну, я доросла людина, і я бачу, що тут здоровий глузд закінчився ще до початку цього засідання. Так. Я намагаюся розбудити в людях цей здоровий глузд. Я, яким, Якщо він з'явиться, е, я вважаю, так. що своїми діями я це роблю. Ні, Ні та, а не то не. ваша думка. Так, ти... Я можу помилятися, але я буду робити так, як я вважаю за потрібне. Нема питання. Все, домовились. Ну хорошо, є зараз процентов 60 так. почне е е займатися. Мене не хвилює відсотки. Я не є відсотком, я є особистособою. У мене є, я громадянин України, у мене є мої права, я цими правами користую. Я нікому не зобов'язаний відповідати ні на які питання. По-перше, по- По-перше, по-друге, по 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 прописки на Україні немає вже 15 років. Прописки на Україні вже немає. По-третє, по третє, незалежно від того, є реєстрація у громадянина чи ні, він може бути присутнім на громадських слуханнях. Ви почули голосу в нього немає. Началось чого буде просьба зайняти міста з мандатами е, людей. З а мандатами. я вам скажу, що ми почалось. Сказати вам що почалось? А ми знаємо що почалось вам... того, що там написано траса здоров'я, а такого слово не існує. Це жаргон. Трассы здоровья немає. не існує. У вас займається, все понятно. Ну, Демагогией займається, все понятно. Но я в восторгі від вас. Я вас а я можу, хамить мене, а я можу потому, вам что, хамить. Когда... Ні, ви не можете ходить, як громадянин не можете мені хамити. Можу. я Можу, покличте міліцію. Я прошу вас не хамити мне. Поклыйся я прошу, я вас не прошу иметь... ваши права, поглушите милицию. Я прошу не химить нет. А я прошу, отодвинитесь от меня, пожалуйста. Нет, я не отвечу меня. Не пожалуйста, стойте здесь. Хорошо. Пожалуйста, я прошу меня ничего не химить, хорошо? Еще раз попросите.